Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким візеруночком. Дуже красивий візерунок, але він трішки косить. І що я тільки не робила, як я тільки не пробувала його в'язати, щоб він не косив. Ну, в тому варіанті він е, тут не косить. Я тут пров'язувала один рядочок лицевими, ну, один рядочок давала або лицеву гладь, або виворотню гладь, щоб він не косив. І він тоді виходить рівний. І я, я пробувала ще його в'язати, як, бачите, він тут який красивий, той візеруночок, дуже він красивий виходить. І я його пробувала в'язати, бачите, разом з іншими візерунками, які не косять, і він е, все рівно трошки покосив полотно, і я тоді з боків дала хусткову, хустковий візерунок, хусткову в'язку, і він трошки тут рівніше, ніби вирівнялося полотно. І я тоді попробувала ще один варіант того візерунка. Я попробувала його в'язати ще одну петлю між візерунком давати, ой, Ромео, будь ласка, <laughs> давати хусткової в'язки. Тобто в кожному ряді лицевою пров'язувала тут петлю, і він ніби трішки рівніший виходить, ніби так не косить. Ну, я, я ж кажу, що я, бачите, я пробувала різні варіанти, і ну, тут він взагалі не косить, але мені той варіант просто не сподобався, а той варіант мені найбільше сподобався. І я вирішила вам показати, як той візерунок в'язати. Ну, можна ще попробувати так його в'язати, але то хіба другим разом. Ну, давайте я вам покажу, як його в'язати. Зараз я набрала двадцять чотири петлі, число петель має бути кратне разом з пружковими. Просто набираєте число петель, щоб ділилося на три. Я набрала петлі від клубочка тим способом, який, на який в мене є майстер-клас, і пров'язала один рядочок лицевими петлями. Тепер я буду в'язати виворітній ряд підготовчий до візерунка. Значить, дивіться, я буду в'язати першу пружкову я знімаю, наступну я за передню стінку, бо вона в мене тут виворітня, я за передню стінку пров'язую лицевою. Одна лицева, дві виворітні.
Все. Знову одна лицева за передню стінку і дві виворітні, звичайні. Знову одна лицева і дві виворітні. Одна лицева і дві виворітні. І так до кінця рядочка. В кінці рядочка має бути одна лицева. Ось так. Одна лицева, дві виворітні. Одна лицева, дві виворітні і в кінці в мене одна лицева. Все, і пружкова виворотньою. Я пров'язала підготовчий рядочок до візерунка. Ось так він в мене виглядає. Тепер будемо в'язати перший рядочок візерунка. Так, Ромео, будь ласка. Так, перший рядочок візерунка. Тепер підготовчий рядочок ми пров'язали. Тепер в'яжемо. Дивіться, тут, де ми в'язали з виворотньої сторони лицевою, ми її далі пров'язуємо лицевою за передню стінку. Ми її в кожному ряді так будемо пров'язувати. Тепер робимо накид і пров'язуємо дві петлі лицевою, звичайно. Знову одна лицева за передню стінку, накид, дві разом лицевою. Одна лицева за передню стінку, накид, дві разом лицевою. Одна лицева за передню стінку, накид, дві разом лицевою. Одна лицева за передню стінку, накид, дві разом лицевою. Одна лицева за передню стінку, накид і дві разом лицевою. Знову одна лицева за передню стінку, накид і дві разом лицевою. І в кінці одна лицева за передню стінку. Якщо ви замітили, я трішки вільніше пров'язувала накиди і дві разом лицевою я трошки підтягувала петлі, щоб вони, бачите, були такі досить вільні. Тепер другий рядочок візерунка. До речі, то тільки два рядочки є візерунка. Так, знову ми цю петлю пров'язуємо за передню стінку лицевою. Тепер дивіться, в нас є петля і накид. Ми беремо нитка перед роботою, беремо накид, ось так, підтягуємо його сюди. І бачите, в нас видно петлю. Я петлю притримую пальцем грубим. Тепер пров'язую накид виворотньою і його знімаю зі спиці. Бачите, щоб петля залишилася. Я накид перекинула через петлю. Тепер пров'язую просто виворотню петлю. Знову одна лицева за передню стінку. Знову у нас є петля і накид. Беру накид, підтягую його ось так, петлю притримую, так я нитку перед роботою не взяла.
Бачите, беру накид, підтягую, петлю притримую, а накид пров'язую і легенько його стягаю зі спиці. Одна виворітня петля. Знову одна лицева петля, знову нитка перед роботою, накид підтягую, притримую пальцем петлю, пров'язую його виворотньою і, притримуючи петлю, стягую накид, щоб петлю не стягнути. І одна виворітня. Знову одна лицева за передню стінку. Знову вивор... накид підхоплюю. Бачите, я петлю минула, а накид підхопила. Підтягую його, пров'язую його виворотньою. Тепер притримую петлю, щоб її не стягнути, а накид пров'язаний знімаю. І пров'язую петлю виворотньою. Тепер знову одна лицева. Знову накид пров'язую виворотньою і його легенько через петлю перезнімаю, знімаю зі спиці. Одна виворітня і лицева за передню стінку. Так, Ромео, будь ласка. <laughs> Так, знову в нас є, бачите, нитка перед роботою. У нас беремо накид, ось так його піднімаємо, притримуючи петлю, пров'язую накид виворотньою і його знімаю, щоб петля залишилася на спиці, і пров'язую теж петлю виворотньою. Знову у нас одна лицева за передню стінку. Знову у нас петля і накид. Накид пров'язую виворотньою і знімаю зі спиці, щоб петля залишилася. Знову одна виворітня і одна лицева в кінці за передню стінку. І починаємо рядочок в'язати. Третій рядочок в'яжемо так, як перший. Повторюємо. Бачите, в нас знову петля за передню стінку лицева, накид дві разом лицевою. Одна петля лицева, накид дві разом лицевою. Бачите, я їх трішки вільніше в'яжу. Так. Бачите, підтягую. Знову лицева за передню стінку, накид і дві разом лицевою. Лицева за передню стінку, накид і дві разом лицевою. Лицева за передню стінку, накид і дві разом лицевою. Лицева за передню стінку, накид і дві разом лицевою. Лицева за передню стінку, накид, дві разом лицевою і лицева за передню стінку і пружкова виворітня. І знову починаю четвертий ряд так, як другий. Одна лицева за передню стінку, накид пров'язую виворітньою і ось так перекидаю через петлю, знімаючи зі спиці. Одна виворітня, одна лицева за передню стінку. Знову накид пров'язую виворітньою і знімаю легенько зі спиці, щоб лицева, петля залишилася попередня на спиці. Пров'язую її виворотньою. Лицева, накид підтягнула, пров'язала, притримую петлю, стягнула накид пров'язаний. Одна виворітня, лицева за передню стінку. Знову, бачите, накид пров'язала виворітньою, стягнула, одна виворітня. Лицева за передню стінку, знову накид пров'язала і стягнула, одна виворітня. Лицева за передню стінку. Накид пров'язала і перетягнула через петлю і зняла зі спиці. Одна виворітня, лицева за передню стінку і знову накид пров'язала, стягнула, одна виворітня і одна лицева за передню стінку, одна виворітня в кінці ряду. Ось так, я пров'язала два рапорти, вам показала. Надіюся, ви зрозуміли, як в'яжеться візерунок. Ну, візеруночок виходить дуже-дуже красивий. Я зараз ще кілька рядочків пров'яжу і ми подивимось, розглянемо. А тепер дивіться, дівчатка, що в мене вийшло. Бачите? Трішечки ніби хоче косити, але не косить, але виглядає суперово. І він такий смішний, він мені нагадує лапки курчатка, бачите? Ось ці. Одна, <laughs> одна лапка, ну, три пальчики, як пулятка на лапці. Ну, так воно мені щось нагадує. Дуже-дуже цікавий візеруночок виходить. Я так близько вам покажу, щоб ви гарно роздивилися. І ось так виглядає виворітня сторона. І я думаю, якщо використати його як фоновий візерунок, ось так, ну тут він дуже косить, а якщо ви його так в'язати, ну то, то є, я думаю, то є такий якийсь акрил моточний, а то є бабінний акрил. Тут є в три ниточки, я в'язала спицями трієчка. А тут теж спицями трієчка, але з акрилу. Тут я пробувала, тут я в'язала теж акрил дитячий, але то є, я в'язала спицями четвірка, по-моєму, тому що його трохи вільно в'яжеться, і я не брала грубших. А тут я його пробувала в'язати з З напівбавовни, на напівбавовні він отут, де я пробувала ось так в'язати, бачите, тут він трішки покосив, а на напівбавовні він зовсім не покосив. Ось так. І так він виглядає на тій ниточці, і так він виглядає без, просто коли в'язати накид два разом, накид два разом, то він ось так виглядає, той візерунок. Ну, якщо його використовувати, кажу, як фоновий узор, я думаю, що він косити не буде. Якщо його дати між, між коси, між ще щось, думаю, що буде дуже гарно, дуже красиво, має гарний вигляд. І якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайочки, пишіть коментарі, переглядайте, будь ласка, відео майстер-класи, тому що дуже малі перегляди, і ми так ніколи нас YouTube не, не, не підніме вище, і наші майстер-класи ніхто не буде бачити, будуть дуже мало українських в'язалочок бачити. Дякую за тим, хто дивиться. Дякую за ваші щирі коментарі. <laughs> Мені дуже-дуже приємно, я вам сильно вдячна. І ставте вподобайочки. Дякую. Всім па-па, до зустрічі!